Ось уже майже двісті років церква Westbourne Grove Church стоїть у центрі престижного лондонського району Notting Hill. На перший погляд нічого незвичного. На першому поверсі проходять зустрічі баптистської громади. Дещо дивним, однак, видається те, що тут же, у приміщенні церкви, знаходиться модний бутік. Більше того, вісім років тому сакральну будівлю перебудували таким чином, щоб у ній можна було жити. Кірстін Ніл Едвардс мешкає тут разом з своїми кокер-спаніелями.
Hello, nice to meet you.
Ласкаво прошу, проходьте.
Come on in.
Шість років тому Кірстін Ніл Едвардс та її тодішній чоловік придбали приміщення площею чотириста п'ятдесят квадратних метрів, розраховане на три помешкання. За майже одну цілу дві десятих мільйона євро усе переобладнали у лофт класу люкс. Тепер Кірстін Ніл Едвардс живе на двох поверхах. Отут, поверхом нижче, колись стояв вівтар.
So here are the big windows, and you can see the level that we dropped them down to. We started up here and we down here, which is this wonderful light sofa, which is the heart of the apartment, really.
Вікна ми збільшили звідси аж донизу, щоб на дивані, у серці квартири, було більше світла, і тут можна було б вилежуватися на сонечку.
Um, good for slobbing, sunbathing. And then if you want a real slob,
Якщо хочеться особливого затишку, можна вмоститися у кінокуточку на пласкому диванчику.
we have our cinema area, the big television, and our fat boy sofas, which are very horizontal.
Побачити таке у стінах церкви навряд чи хтось очікує. Якщо на нижньому поверсі немає жодних перегородок, на поверсі вгорі простір розділений на окремі кімнати. Це кімната доньки Сесилії. Навпроти – спальня та ванна кімната власниці.
I still get excited coming home, even after four years. It's just a thrilling space for me.
Хоча вже минули чотири роки, я все ще щоразу радію, повертаючись додому.
I love the mixture of the old and the new.
Для мене це чудове помешкання.
You can see that very clearly with the windows and the modern bath set in the turret.
Я люблю поєднання старого і нового. Це помітно у комбінації старовинних вікон та сучасної сантехніки у вежі.
We liked the idea of very straight lines, as you can see in the bathroom, very clear, clean, and the unit behind the bed reinforces that, as does the shape left for the bookcase and the photos.
Мені подобаються також, як бачите, прямі лінії. Цей ефект підсилюють, приміром, шафа за ліжком та ніша для книг і фото.
Церква Westbourne Grove Church стояла тут ще тоді, коли Notting Hill був за межами Лондона. Проте, як і багато інших церковних общин у Великобританії, потерпала від нестачі коштів. Тому і виникла ідея фінансувати реконструкцію церкви за рахунок продажу квартир у приміщенні. І не без успіху. Крис Текері – місцевий пастор вже чверть століття. Йому довелося докласти масу зусиль, аби переконати деяких скептично налаштованих членів общини.
I think the alternative was that the church as it was would crumble away and so and not be useful either for the church or for the community.
Гадаю, альтернативою було б лише те, що церква б занепала, тому й довелося шукати радикальне і креативне вирішення проблеми.
So we had to look for creative and radical solutions.
Зрештою, люди усвідомили, що треба або зробити щось сміливе, або бездіяльно споглядати, як церква зникне.
And in the end, I think people understood that, that it was a choice between uh, trying to be do something brave and courageous or just allowing things just to crumble away and disappear.
Тож тепер віряни моляться внизу, а на горі живе Кірстін Ніл Едвардс. Для оздоблення інтер'єру жінка найняла лондонського архітектора Лоренцо Гріфантіні.
Uh, uh, object, uh, as you call them, uh, of this such, I mean, there are not, there are not many in London.
У Лондоні небагато таких об'єктів нерухомості, тож для мене була справжня честь взяти участь в цьому проєкті і переобладнати таку поважну будівлю з характером на власний розсуд.
And uh, obviously for us uh, has been like uh, uh, an honor, okay, to be part of this project and use such an important building with such features and to revisit it in uh, our own way.
Помешкання у церкві – концепція небуденна. Цікаво, однак, чи потрібно все ж ходити на недільну службу до церкви?